Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Два джерела у Вашингтоні, одне джерело в Пекіні і одне джерело в Делі повідомили мені про те, що війна завтра закінчується. Так. Не вірите? Ну, послухайте інших, більш, так би мовити, <laughs> тих, яких ви любите більше дивитися, читати і все таке інше. Ну, це, звичайно, дурні жарти, але ж народ дивиться і сотнями тисяч просто. <clears throat> Ну, що маємо, те маємо, але ж справа в тому, що справа серйозна. Тут мене запитують, вже не буду казати хто, <laughs> про те, чому ж московити донині не ударили ядерною зброєю та по Україні, яку весь час, про яку весь час говорить Захід. От Захід, і там і Обама говорив, і, і після Байден, і, і двічі <laughs> у Вашингтоні говорив цей Трамп, з яким я, звичайно, на зв'язку щодня. Так, він мені повідомляє ці всі речі. Так. А чому ж вони цього всього не зробили донині, незважаючи на удари України там по... Там же ж і казали і те, ото червона лінія, червона, вже ніяких червоних ліній, вже ніхто навіть не заїкається про них. А справа в тому, що в них у європейській частині, де живе основна частина населення, і питома вага її постійно зростає, там, звичайно, переселили клінічних ідіотів там із Донбасу на Нерюнгрі. Так, я маю на увазі шахтарів. Так, шах... клінічні ідіоти і шахтарів бувають. Так, не тільки там професори і, і академіки, але і, і президенти. Але бувають і шахтарі. От вони туди їх переселили для того, щоб вони там при мінус шістдесят градусів видобували і жили там. Ну, квартиру, звичайно, надали, ну це ж... Спочатку розбили тут у Донбасі всі ці квартири, потім відправили їх туди. Вони ж всього хотіли. Ну.
Человек сам, э, говоря по-русски, властителя э, собственной судьбы. Ну, от так от, так буває. Так ось, е, у Московії в європейській частині знаходиться безліч великих атомних електростанцій. І для того, щоб був той самий ефект, як е, від застосування ядерної зброї, або майже такий самий ефект, достатньо простих рішень. Так, це е, ракети, це дрони, ну і це диверсанти. Так. Які просто підірвуть ці всі атомні станції і перетворять всю європейську частину Московії на непридатну для проживання людей. Звичайно, вони не помруть так миттєво, як е, під час удару, ядерного удару, але ну, ще помучаться так певний час. Так що я пояснюю, чому. Так, там же ж Обама там і всі останні, так, вони здатні тільки там, ну, Трамп цього не робить. Обама і Байден, вони гадили у, у московитів у ліфтах, у е, цих в під'їздах, там виливали сечу і лайно з ві, вікон. Це все вони робили. Так, це серйозно. Так, і Обама, і, і Байден. А от Трамп цього не робить. Трампа люблять московити, так. <laughs> Особливо після червоної доріжки і оплесків. Уявіть собі, який він. <laughs> А яка там команда? Ну, люди ж сміються у всьому світі, що Трамп це єдиний, мабуть, президент у світі, якому вдалося зібрати, зібрати команду таких дебілів повних, так, і, і, і так далі, і тому подібне. Ну, от таке враження, що там він десь ходив, чи від нього ходили і питали, а хто тут найдурніший? Оце я, давай його сюди. Давай його міністром, хто? Алкоголік? То давай його міністром оборони. Та ні, пардон, мадам, війни вже, якої немає, так. Ну, дивови, дивовижні люди, але ж справа серйозна. От китайський, здається, міністр закордонних справ виступив і сказав, от перед оцією ще зустрічю там у ШОСі, що, звичайно, над Україною і українцями можна сміятися, що вони даром віддали ядерну зброю, <laughs> так.
Але ж вони повірили, ну такий народ, ну повірили на слово, на, на отой Будапештський меморандум. Ну, є такі люди, ну трапляються, ну що ти ляжеш, будеш делать, як казав один московит. Так. Ну от, так, а, а інші ж народи то не настільки легковірні. Ну, І, і зараз клепають цю ядерну зброю, вони зрозуміли, що без цього всього діла не сьогодні, завтра. Тому що я вам пояснюю як країнознавець і геополітик, і навіть в певній мірі геостратег, про те, що в світі немає жодної держави, до якої б якась інша держава не мала якихось територіальних претензій. Немає, немає. Он, навіть Трамп оголосив про те, що він хоче Канаду. <laughs> А, а, або цю, як її, Гренландію, така цікава країна, м, яка вся вкрита кригою, але називається Зелена країна. Грінленд, так. е, Ну, це Грен, це, мабуть, по, по данському, так. Зелена. <laughs> Зелена країна. І тут всі зараз е, мовчки, так як Ізраїль. Так. Клепають цю ядерну зброю, бо бачать, що ну, дураків стає все більше і більше, і вони все при владі. Ну, Хто, ю- хто зна, що йому завтра війде в голову цьому ідіоту? <laughs> Так, це ж очевидно. Так що треба е, так, е, нічого краще не е, витвережує ні п'яних, ні м, так, е, дурних. Ну, для п'яних це відро холодної води вилить на, на них, а для дурних це коли по голові <laughs> отак конкретно врізать, так. От тоді воно розуміє. А так же воно ж, е, ну, ну, маємо те, що маємо. Так що мені там із Вашингтона, так, е, хто це? А, Ц Р У в них, не Ф С Б, повідомляє про те, що вже декілька країн після оцього руйнації міжнародних відносин і цих всіх е, е, меморандумів, і цих всіх гарантій, які ми знову хочемо. Ну, ну такий народ. Ну, ми, м, ми дуже легковірний народ. Так, дуже, це просто факт. Ми знову хочемо гарантій. І від тих, особливо від московитів хочемо. Вони ж були гарантами Будапештського меморандуму. Так. І є, до речі, він же ж ніким не скасований. Ну, ми хочемо ще. Ну що ж, <laughs> вперед із піснею.